Веселі канікули з Богом – це можливість не лише розважитись, а й навчитись християнським цінностям. Протягом тижня близько 300 дітей весело, активно, а головне корисно проводять свій час, здобувають нових друзів і стають ближчими до Господа. Вік учасників веселих канікул з Богом від 8 до 16 років. У католицькій церкві 2016 рік приурочений Божому милосердю. Тому головною метою табору є донести діткам, що це таке.
Тут написано «меседж», це назва нашої команди. Вона намальована зеленим кольором, тому що наш колір зелений. І тому у нас всіх є отакі от браслетики зелені. Отут намальований такий рупор, він означає те, що ми несемо всім меседж і голосно його всім говоримо.
Наша команда називається «Меседж! Наше гасло!
Ми несемо меседж світу, щоб блаженним мирі жити, ближньому роби добро, до тебе вернеться воно!
Нас вчать бути добрими.
І виходить тобі? Ти добрий?
<laughs> Так, милосердні.
Подобається тобі тут?
Дуже.
З дітками працюють аніматори. Зазвичай це студенти Тернопільської вищої духовної семінарії імені патріарха Йосифа Сліпого. Перед тим, як заступити до роботи, вони проходять навчання у школі аніматора. Там відвідують різні лекції, які в подальшому допомагають їм справлятися з дітьми. Запевняють, така робота важка, але цікава.
Праця з дітьми – це є важка праця насправді, бо кожна дитина є особистістю і вимагає чогось від тебе, різного. Кожна дитина чогось прагне, одна дитина прагне такого, друга дитина прагне такого, і ти повинен бути таким універсальним чоловіком, який прагне, до тої дитини дає і то, і то, і то, і то. Тому насправді це є нелегка праця, це дуже важка праця.
Але вона корисна?
Вона не то, що корисна, вона будує людину, ця праця. І аніматор, і та людина, що є аніматором, це є сильна людина духом і вірою, і всім.
Веселі канікули з Богом безкоштовні. Для того, щоб стати їхнім учасником, достатньо прийти у храм, при якому проводять такий літній табір, і зареєструватися.
Для того, щоб взяти участь в цих катехетичних літніх дитячих таборах, система є дуже проста. Вистачить прийти, зареєструватися, дати контактні дані батьків, батьки реєструють своїх дітей в перший день веселих канікул, і дитина може впродовж тижня брати участь в цих таборах.